Друзі, досі не вірю, що травень такий холодний. Отож, на передостанньому дні завозу у Smart Store руки тяглися до теплих речей. Сподобався один кардиган, пару лосинок для хатніх справ і одні штани від Zara із штучної шкіри. Зараз вам усе те покажу.
Wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better.
Загалом, як для передостаннього дня до оновлення товару, те, що вдалося хоч щось знайти для примірки, а це мають бути речі і у стані нових, і виглядати якось привабливо, я вважаю, що це удача. Перший кардиган акриловий від Next вершкового кольору, зроблений цікавенно, товста в'язка, цікавий візерунок, і рукав мені сподобався, він там зроблений саме отак, щоб його піднімати на три чверті. За розміром це повноцінна М-ка, заважив на той день 54 гривні. Далі надягла штани від Zara в стані нових, зроблені по типу джогерів, дуже зручні, ніде не затискають, вільні поверху. У мене є сумніви, можливо, це на нижчий, ніж мій зріст, але і отак підтягнути, оголивши ноги внизу, теж досить нормально виглядає. Запропоную ці брюки вам у Інстаграм, кому цікаво, що я купую, що ще є у мене для вас класного, переходьте в описанні під відео, є пряме посилання. Наступні дві абсолютно нові речі можливі були у застосуванні десь на роботі чи вдома. Лосини темно-синього кольору, цікаво зроблені по нозі, правильно скроєні в попереку, планочка така видовжена гострим кутом, трошки замалі кишені. Я в них постояла десь пів хвилини і зрозуміла, що вони затискають мені ніби як венки. Тобто вони еластичні, вони по розміру, але довго в них знаходитися некомфортно, тому ні вам, ні собі їх пропонувати не буду.
Leave me, baby. Don't wanna fall
Наступні були набагато комфортніші.
me. Just think about
На кишені позаду знайшла дефект, там вже по шву вони проривалися, тому брати не будемо.
some space. Just think about it, think about it.
Розглядала в British Mix дуже-дуже важкі статуетки, литі із металу. Якось ця, наприклад, ослик із Шрека схожа на то. Ще раз підкреслюю, вони були дуже важкі. Ось цей котик, наприклад, заважив на третій день після люксу аж на 300 гривень. Статуетки цікаві, я не знаю саме з якого вони металу, але я у нас в Одесі на багаточисельних так званих барахолках бачила набагато кращі і якісніші статуетки. Якщо не забуду, вам для порівняння відзніму і покажу, що пропонують у нас і за скільки грошей. І ось ці теж, мабуть, саморобні, любительські. Що скажете? Це така колекція. Не знаю, мені вони не дуже сподобалися. Вражало тільки їхня вага і ціна.
Just think about it, think about it, but you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Переходимо до скарбів. Це срібна каблучка, якісно зроблена, така магічно прекрасна. Не знаю, що то за камінь, я не розбираюся, у мене немає тестера, який визначає, що то мають бути за мінерали. Але каблучка вартувала 600 гривень, це фіксований цінник, ланцюжок пошкоджений, не срібний, і маленькі дитячі за оцінкою 150 гривень срібні були сережки. Англійський бренд Ted Baker, косметика у них гарна, але не вся. Тут вам показую сухе мило, гарно запаковане, таке могло б згодитися на якийсь подарунок, але вже так, я думаю, час пройшов і аромат там послабшав. Тут від справжньої коробки Chanel зробили хтось сам, посадили туди із мила зроблені троянди. Це виглядало цікаво, ніжно, просто вам показала.
But you hold me like You don't wanna break.
Такий новий набір для душу. На сайті Розетка коштує 5000 гривень за кілограм продукту. І цей набір разом із фірмовою косметичкою саме стільки і вартує. В той день його можна було придбати за більше як 300 гривень. На жаль, ні аромату, ні якості цих засобів я не знаю. Сподобалася ще ось така подарункова коробка гарненька. Це звичайна вага, симпатична, мабуть, там теж була якась косметика. Також був хороший вибір ароматів олійок для аромалампи. Обрала собі декілька. Опиняємося у Smart Store і тут побачила сумку від Редлі. Збагнула, що це підробка, це не шкіра. Виглядала вона майже як Редлі, але бачите, як бірка пришита незграбно. У Редлі так не буде. Хоча інша за нею висіла, це вже 100% і шкіра, і 100% Редлі. Всі шви рівненькі, якість шкіри надзвичайно класна. Всі брелоки і внутрішня металева, всі на місці, все як має бути. Сумочка невелика, носити хіба що в руці, але я завжди звертаю на них увагу. Саме в тому магазині я колись придбала такий кашеміровий светрик, абсолютно новий. Просто я не думала, що буду носити його більше, ніж весь травень. Кашемір і травень то вперше в моєму житті. У магазині «Одяг з Європи» я продовжила пошуки літніх суконь. А перша трав'яниста зелена, нова, коштувала 450 гривень. Наступна синтетична з гарним принтом. Тож лишайтеся, подивитися, як вони виглядають в примірках.
Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Baby, when you need someone to cover you, no weather. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back.
Перша досить добре сіла, гарно виглядала, зручна і комфортна. Вона навіть зім'ята була якось доречно. Її приміряти було дуже приємно, геть нова. Якось дорого виглядала, як на мене.
Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, when you need someone to cover you.
Наступна поліестрова, там сподобався хіба що принт, такий на східний схожий. До тіла вона теж була непогана, така прохолодна, прохолодно приємна. Вершкового кольору із рожевим якимось навіть відтінком. Однотонна, виглядала теж добре. Тканина віскоза оці була. Така синтетична, гарних кольорів, мені нагадала по стилю, як на естраді виступали жінки, співали пісень ще радянських. Така вона була стримана, але жіночна. От саме така згадка прийшла з приміркою. Трохи там були великі відстані між гудзиками. Вона напівпрозора, прямо у підлогу довжина. Ну, от щось таке із радянських часів. Ну, а така віскозна, тканини багато, шикарне драпірування поверху, спущений рукав. Дуже сподобалася така сукня. Жіночна, комфортна, класно.
Сукня від Zara теж була гарно скроєна, гарного кольору. Тканина — це льон, дуже такий приємний. Можливо, там в складі є ще й віскоза. І все ж таки я знайшла, ну, як недолік, я не знаю, особливість. Оця пряжка, вона була вужча за ширину того паска. Пасок перекручувався навіть в петелях, його не можна було розправити. Тобто цей пасок або треба було складати навпіл, або він мав бути вужчим. Ну, щось не те було із паском. Дуже багато він на себе перетягував зусиль, щоб виглядати нормально. Мені це не вдалося. І я думаю, або я якось неправильно його надягла, або і справді з ним щось не так. То була найдорожча сукня з обраних, 650 гривень. Наступна теж від Zara. Гарний такий смугастик, гарна тканинка, але там під рукою, я ось намагаюся вам показати, розійшлася тканина, і це сталося не на мені. Вона трошки мені дійсно замаленька, але пошкодження було вже до примірки. І тому я просто от вам її показала. Вона потребувала ремонту і більшого розміру. Скроєна дуже гарно. Далі одяг на вагу. Обрала декілька футболок. У той день було дуже холодно, я змерзла, і одну із футболок я придбала і одразу надягла під светр. Зараз все самі побачите.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, when you need someone to cover you, no weather. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back. You know my answer, my answer.
Таку новеньку футболку від United Colors of Benetton я придбала. Обійшлася вона мені у 57 гривень того дня. Це звичайна вага. Там вона опинилася з люксу. І хоч вона обталена, а не вільна, та мені на холоди того разу довелося одразу її надягти. Можете мене навіть не критикувати, що речі, які не випрані, неможливо, не можна надягати, але коли ставиш собі якусь заборону, обов'язково доводиться її порушувати. Того разу стояло питання, або я застужуся, або все ж таки вийду з ситуації. Наступна футболочка мені сподобалася лише як зроблені у неї були рукави, а вона була якоїсь такої непрактичної довжини. Сукня літня занадто тоненька. Біла проста нічим особливо не зачепила. А от яскраво лимонна сподобалася. Там як подвійна така цупка тканина, трошки тягнеться. А це сукня футляр, має V-образний виріз невеликий по спинці, скроєна рельєфами від середини грудей. Абсолютно нова із бірочкою. І це L розмір, але і приміряти, і знаходитися у ній було комфортно, приємна річ, дуже класна. А наступна яскравезна, темно-синя, навіть це колір синій електрик, я б так назвала. Глянцева основа – це поліестер, важка тканина, як на шторах майже, із набитими матовими квітами такий принт переливався. Підбиралася вона по талії таким вузликом, відрізна по талії, з одного боку коротша, з іншого видовжена, а теж за верхом, як сукня футляр, теж L розмір. Вона класна була.
Наступну я б назвала інь-янь, вона занадто обталена, в неї гарна довжина, та хотіла я вам показати саме поєднання контрастних кольорів, світлого та чорного. Ця сукня ніби розділена навпіл. Ідея нагадала сутність людської душі, світлий бік то соціальний, а темний то справжній. І темний не завжди поганий, він просто незручний для соціального.
Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Черговий закос під Louis Vuitton, сірий колір, з іншого боку ще темніший. Поєднання кольорів досить сумне, а якість не нова, він і зім'ятий, і там вже є зачіпки, але оцінили аж у 400 гривень, це фіксований цінник. Трохи мені не зрозуміла така політика. У Smart Story на вазі обрала для себе сорочку від бренда Tu. Це котончик, дуже класно зшито, скроєно, і колір мені сподобався. Вона не об'ємна, вона силуетна, але розмір досить вільно на мене сів. Сподобалося, як зроблена кишенька догори клапанчиком. Цікава, вона просто от цікава і зручна. Ношу я тепер в такі незрозумілі погоди на оту футболочку від Benetton. І коли стає трошки тепліше, просто розстібаю або знімаю і лишаюся у футболці. Прості, зручні та якісні речі. Всі примірки були для вас. Дочекайтеся нових усі живі, здорові!